А як яєчко, так зразу. Тільки побачив, що покотилося, так зразу. Да, любиш яєчко. Сире. <clears throat> Їж, їж, доїдай. Їжте. О, Найді щось попало, кісточка. Жовток їсть, а білок не доїдає. Кіт. Найда, що там, добре щось? Їж, та я помию миску. Ди, гарчить на собаку, гарчить. Їж. Їж, їж. Ніхто тебе не буде однімати, вони не зайдуть. Вони тебе самі бояться. Кіт гаркотун чи гарчун. Гризун. У нас там є в селі по сусідству дядько Гризун. М-м, та й завести тебе туди.